Так, парафія. Всім привіт. Черговий пацієнт. Отакий ось інверторний генератор. Робить у-у-у-у. Не пойми як. В общем, казали, вроді би чистили. Клапана цокотять. Ну, дивіться, як чистили. Оце ось все льот. Все замерше. Льот. Там також льот. Масло. Ну, в общем, все по класіки. В общем, щоб сюди залізти, це треба роздірібанити абсолютно все. Я не знаю, хто придумав такі конструкції. Я просто, просто в шокі. Оце отак от. Ну, розбираємо, розбираємо, дивимось. Треба лізти в карбюратор, чистити, бо жикльор холостого ходу також мерзлий. Там я вже був, дивився, туди найпростіше добратися. Ну, конструкція геть то невдала в якості обслуговування. Вообще не камільфо. Ну, пробуємо, розбираємо, буде десь щось цікаве, включусь, покажу. Ну, так от, парафія, все це діло працює. Цокотять трошки клапана, ще туди не ліз. Але тепер працює стабільно, рівно. Працює нормально, пустився з півтика. Пустився з півтика, все чітко, все класно. Ну і тепер відрегулюємо теплові зазори в клапанах, бо доволі таки сильно цокотять рокера. А так, ну, скажу, що гемор. Щоб залізти туди в карбюратор, треба знімати бак, треба оце все знімати, розбирати. В общем, не знаю, що людей спонукає, може якась стабільність, надійність. Ну, так от. В общем, лізу зараз, дивлюсь теплові зазори. Так, дивимося. Рокера тіліпаються. Там воно навіть написано сто шістдесят вісім F, щуп нуль три. В общем, він прольотний. Давайте я її отак трошки підігну. Що тут, що, ну, тут трошки зачіпається, в общем, це, це багато. В общем, робимо нуль п'ятнадцять, нуль два. Ну, то так тепер працює. Не цокотить, все чітко, все класно. Трошки сапунить таке сизеньке, мабуть, там ковпачків нема, від слова зовсім. Ну, так от працює доволі таки непогано. Ще раз покажу. Отакий ось чорт.
Отакий от чорт. Отакий цікавий. Не знаю. Пише три тисячі ватт. Чи є вони тут, чи нема, не знаю. Навіть не хочу й перевіряти, міряти. Техніка дуже чутлива, щоб її не пальнути. Це отак от. Також тут, бачите, такий крантик з барашкою, що не зовсім є гуд. Не знаю, мені таке не до вподоби. Ну, отак от. Беріть собі до уваги, ремонтуйте, обслуговуйте. Лише тоді буде працювати воно вірою і правдою. Так, парафія, ми продовжуємо продовжувати. Отака от електростанція. Отакий ось інверторок. Значить, потрапив з діагнозом не заводиться. Він абсолютно новий, практично новий. В общем, що кажуть, під свічку паливо пирскають, вроді би схватує. Оце отак от. Але саме що цікаве, відкрутив сливний болт на карбюраторі, бензин іде, в бакові паливо є, все, все тут іде. Тобто це вже не поплавок, хто зна, що це таке. Зараз хочу відкрутити клапанну кришку, подивитись, які там зазори теплові, бо ну, не віриться мені, що десь щось може бути. Шворка тягнеться дуже легко. Оце отак от. Ну, не знаю, подивимося. Зараз відкручую і спробую глянути, що там взагалі робиться.
Ну що, парафія, я його запустив. Запустив цього чорта, промучився, але мені вдалося. Отак він робить. В общем, гвинтів регулювання тут нема ніяких, від слова зовсім. Повністю відкриваю заслонку, бачите, починає плавати в нього холостий ход. Отак він працює. Трохи піддимлює. Ну, так працює.
Тут показометрів нема ніяких.
Ну, отак от. О. Я вам скажу, що біда тут була. Не в карбюраторі, не в зазорах клапанів. Отака от компресія у нього, п'ять очков. Головка не пойми яка, навіть не пойми, що тут за двигун стоїть. Китайський, але там клапанчуки такі манюні, як на мопедках на скутерах. Ще ось тут якісь потьоки у нього, он, чи то мастило, чи що. Десь зверху там слине, слюне. Ну, отак от, щоб ви розуміли, да? Він абсолютно новий, але, але не заводився. Але я ж кажу, я його завів.
Що тут було, можете написати в коментарях, а я вам напишу, чи вгадали ви, чи ні. Оце отак от. Ну, зараз спробую ще раз запустити. Давайте я вас на штатив поставлю. Отак от. Давайте спробуємо. Отак, пік. Заслонку закриваємо. Отак от. Навіть фен не хочу вмикати, щоб не спалити його. двісті сорок вольт, п'ятдесят герц. Отак от. Запустив і все. До речі, свіча тут із короткою юбкою, з довгою, з такою не підходять. Оце отак от. О. Оце отак от. Ну, я ж кажу, поборов. Конструкція карбюратора дуже така цікава, специфічна. Проставка така карболітова, в общем, між циліндром і карбюратором. Ну, в общем, все специфічне. Така техніка мені ще не траплялась. Оце отак от. Але ну, моторчик, самий звичайний моторчик. Який він там сто двадцятий, сто, зараз скажу точно. Що ти тут у нас пишеш? сто дев'ятнадцять кубічних сантиметрів. Оце отак от. Дата виготовлення двадцять другий рік. Ну, так то й так. Хай буде так. Тому все, на цій ноті будемо завершувати. Кажу ще раз, будь ласка, в коментарях напишіть, яка тут була причина, чому він не заводився. Та й по всьому. В общем, вам щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб дітки ваші не хворіли, щоб отака техніка вас ніколи не підводила. Робимо отак в перчатках і далі буде.
A few moments later.
Фотографія, дивіться на оцього ось хвахівця. Мурзанчик. Бачите, вивчає геометрію. Лінійки, кутики. Кс. Мурзику, скажи що-небудь. Та правильно, нашу. Нажерся, лапами догори і все буде зашибісь.